Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримала чергова посібниця ворога, жителька села Верхня Сироватка Сумського району, яка зливала окупантам дані про місця базування, передислокацію та озброєння сил оборони у прикордонні Сумщини. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Сумський районний суд виніс обвинувальний вирок – позбавлення волі на строк шість років без конфіскації майна.
За матеріалами слідства, проросійськи налаштована мешканка Сумського району, екс-кандидатка в місцеві депутати від О П З Ж, яка активно поширювала власні антиукраїнські дописи у заборонених однокласниках, була залучена ворогом до співпраці дистанційно. У разі успішного виконання завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до Російської Федерації. Фігурантка збирала для ворога дані про місця розташування, передислокацію та озброєння сил оборони у прикордонні Сумщини. Отримані відомості ворожа інформаторка передавала рашистам з детальним описом через месенджер. Служба безпеки України затримала зловмисницю у серпні дві тисячі двадцять третього року під час виконання нею чергового завдання ворога. Тоді ж у зловмисниці був вилучений мобільний телефон із доказами злочинної діяльності на користь Російської Федерації.
Наразі вирок суду першої інстанції не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляційному порядку протягом тридцяти днів.